Апарат для фотодинамічної терапії торгової марки Beauty Service має кілька вагомих переваг, які суттєво відрізняють його від аналогів на ринку. Перший з них – це компактність. Апарат легко складається і розкладається, і в зібраному вигляді не забирає багато місця в будь-якому кабінеті. Другий чинник – це форма. Апарат має чітку ергономічну форму – це арка, що покриває всю зону впливу. Третій чинник – це безконтактний метод. На відміну від лед-масок, які кладуться на обличчя і мають контакт зі шкірою клієнта, цей пристрій знаходиться на певній відстані від обличчя. Це полегшує дезінфекцію і дозволяє провести процедуру максимально гігієнічно. Зверніть увагу на симпатичне дизайнерське оформлення корпусу. Тут сенсорна панель керування, завдяки їй апарат виглядає дуже стильно і сучасно. Налаштування функціями здійснюється надзвичайно просто, легким дотиком до відповідних піктограм. Ви можете обрати одну з п'яти автоматичних програм. Це або конкретний спектр світла. Тут представлені три базові в косметології спектри світла – червоне, зелене і синє. І ще два режима, де вони міксуються в різні послідовності. Також ви можете встановити час сеансу, активізувати функцію підтримки стабільного рівня кальцію в клітинах, який активує ферменти, необхідні для внутрішньоклітинних метаболічних процесів. Базовими в косметології вважаються три основних спектри – червоний, синій і зелений. І кілька слів я розповім вам про всі, про їхні переваги. Червоний спектр – показання, віковий синдром, суха шкіра, гіперпігментація, застійні явища постакне, незапальні дерматози. Прискорює регенерацію і мікроциркуляцію, активізує вироблення колагену, оптимально підходить для відновлення зрілої шкіри з віковими змінами, що потребує стимуляції. Синій спектр. Показання: чутлива шкіра, купероз, акне, запалення, пастозність, алергійний дерматит. Ідеально для проблемної, подразненої шкіри та шкіри з запальними явищами. Зелений колір. Показання: чутлива і подразнена шкіра, гіперпігментація, купероз, судинні зміни, відновлення шкіри після агресивних процедур. Від себе ще хочу додати кілька суттєвих переваг цієї процедури. Перша з них – мінімум протипоказань. Деякі стани шкіри, які є прямими протипоказаннями для проведення багатьох інших апаратних методик для процедури фотодинамічної терапії, є показаннями. Ми можемо розглядати її як альтернативу медикаментозному лікуванню акне і вугрової хвороби. Другий чинник – це експрес-метод миттєвої краси. Він дає яскравий і сильний візуальний ефект вже після першої процедури. Третій чинник – відсутність обмежень за типом і станом шкіри. Четвертий чинник – комфортність і безболісність, відсутність реабілітаційного періоду. І останній чинник – естетична насолода, яку дарує ця процедура косметологам і їх клієнтам.